Як так взагалі може бути? Бо перша глава, її присвячено дитинству Меттью і його родині. Я читав і думав, невже це можливо? Я би сказав так, що до родини є трішки питання. Татко такий неоднозначний, мама неоднозначна. Вони дуже прямолінійні, у них дуже дивні стосунки. Батько з мамою розвелися двічі, тричі одружилися, лупашили один одного. Батько лупашив братів. Наприклад, брата Меттью він якось віз до школи, а побачив, що той відростив волоси, сказав, щоб він постригся. А той сказав, що ні, не хоче. А той каже, чому тебе відрахують з футбольної команди? І той сказав, а родина була така доволі релігійна, бо в Ісуса теж було довге волосся. І тато замовчав. І брат такий, я класно придумав, як там все це перехитрити. Він був десь в 11-му, мені здається, класі, чи щось таке. І батько під'їхав до школи, тільки не пригальмував, а навпаки надавив на газ, проїхав 35 кілометрів. Сказав так, відкривай двері, геть звідси. Якщо ти як Ісус, Ісус дуже любив ходити пішки. Іди звідси. І синок 35 кілометрів повертався назад в місто. У нього був час про це трішки подумати. І ну, ось така родина. Ось така родина. Меттью не намагався показати їх краще, ніж вони були. Він просто сказав, от було от так, і я їх люблю. І оцей момент, да, тобто там яким чином такі дикі речі можуть в тому числі побудувати особистість.